Такого от вибору, коли йти. Я йшла і робила те, що мені подобалось. Від того, які стосунки в сім'ї, залежить від як складається доля жінки, як вона себе відчуває, не тільки в особистому житті, але й в суспільному. Яких вона висот досягає, чого вона добивається, як вона може себе реалізувати, задоволена вона своїм життям.
Для мене сім'я – це перше, це щастя, це відповідальність, це здоров'я батьків і дітей. І сім'я – це те, заради чого варто жити.
Для мене сім'я – це, можливо, найголовніше, бо роки через 3-4, коли я закінчу навчальний заклад, це стане для мене основною метою. І тому ради сім'ї я зроблю все. А для мене сім'я – це, перш за все, любов, розуміння одне одного. І я надію, що все буде добре.
Можна говорити про те, якщо буде здорова родина, то, можливо, і ті всі наслідки, які ми маємо, і захворювання, особливо онкологічні, і всі інші, якщо виконає чоловік і виконає жінка свою репродуктивну функцію, репродуктивна система буде здорова, це головне у майбутньому нашої держави, в майбутньому нашої нації. Це, і ще раз хочу наголосити, що це є безпека нашої держави.